Якщо ти розумієш, що в тебе не буде офіційного стажу для того, щоб отримати бодай мінімальну пенсію, я готова безкоштовно поконсультувати тебе, як законно, навіть не маючи абсолютно ніякого стажу, отримати гідну пенсію, як з розміром, як у Європі. Потрібно виконати прості дії. Якщо в тебе немає думок, як виправити цю ситуацію, став плюсик в коментарях, щоб я тебе помітила і надала інструкції, як перейти до мого телеграм-каналу, де на прямих ефірах я про все розповідаю. Якщо ти не байдужа людина до свого майбутнього, для тебе важлива твоя забезпечена старість, а точніше друга молодость, і ти хочеш відпочивати, а не думати, як прожити кожен наступний, бодай Божий день, звертайся, допоможу. До зустрічі!